Вітаю! У нас чудовий весняний дощик. Мої дівчатка або сонні, або сплять. А мені радісно, він такий теплий і все навколо пахне. Радію не тільки я. Дивилась на цих дітей, на песика, і аж серце защемило. Це картина миру та спокою. Пахнуть жасмін, наречена, шипшина. Я не купую собі дорогі букети, такі для мене найкращі. Агашечка прийшла до мене на кухню. Зараз будемо разом готувати сніданок. Хто пам'ятає календар, який я робила своїми руками? Я вже майже місяць дивлюся на це фото і думаю, може приготувати щось подібне. Виглядає дуже гарно. Зрозуміла, які інгредієнти, але у мене інші, тому буду робити з того, що в мене є. Підсмажую гриби з цибулькою, сіль, перець, сухий часник, а хліб підсмажила трішечки на сухій сковорідці. Коли вже все готово, в останню мить я кладу тертий сир. Ну і зелень. У мене не було петрушки, я використала кріп. Ну що, схоже? А ви знаєте, як це смачно! Тепер це моя улюблена страва. Мої дівчатка доїли всю зелень, тому сію чергову партію пшенички для них. Сію я в звичайні горщички, і земля у мене та, що для квітів.
Ще одне сонечко прокинулося, <laughs> прийшла дивитися, що ж я там роблю. А дощик все не зупиняється. Ну нічого, у нас є справи вдома. Дівчатка, минулого разу в попередньому відео я показала свою першу маленьку сумочку. <laughs> Після того, як я носила такі торби, в які я щось склала, навіть згадати не можу що, і я купила собі ось цю. Вона мені здавалася зовсім крихітною, і я, коли її купувала, розуміла, що нічого сюди не поміститься. А ви мене зараз питаєте: Іра, ну як? Що в тебе поміщається? Ну, Оксана пише, що їй не вдається помістити нічого в таку сумочку. Я теж так думала. <laughs> Я купила її, як то кажуть, для краси. Ще були причини. Велика сумка, коли я клала, що туди клала, не пам'ятаю. Мені важко було, боляче плечам і рукам. Друга причина. Мені якось так захотілося відчути себе жіночкою, просто жінкою слабкою і не тягати оці торби увесь час. І я її придбала. Зараз я вам буду показувати, що в ній є, що я ношу зазвичай. І буду перекладати в ось цю ще меншу сумочку. <laughs> Дівчатка, перше, це в ній два відділи. Два. Один, два і ще такий невеличкий для телефону чи для помади. Що я постійно з собою ношу? Паспорт. <laughs> Він ще отой у мене. <laughs> І пенсійний. Та-дам! <laughs> Я його називаю студентським. Завжди з собою ношу. Гаманець. Гаманець у мене невеличкий. Що я раніше носила в отих гаманцях великих, я навіть не можу згадати. Я купила такий, він називається Зажим для грошей, тут зажим, тут ще одна картка. Ну, ми ж користуємося переважно картками, і тут для дрібних грошиків. Шкіра, мені таке подобається, невеличкий, не займає місця і не важкий. Далі ключі від квартири. Так, антисептик. Бачите, який у мене, дівчатка? Я коли його побачила, закохалась. Невеличкий, не займає місця. Завжди зі мною невеличкий парфюм. <laughs> Я люблю користуватися парфумами і велику пляшку я з собою не беру. Мені дуже подобається. Ось такі у мене є там таке місце, де я їх тримаю. Колись покажу. Що ще? Окуляри, але не завжди. Не завжди. Раніше у мене був ось такий футляр. Боже, він займав пів сумки. Я ним користуюсь тільки вдома, ховаю окуляри від моїх котиків, <laughs> бо вони будуть гратися обов'язково. У мене ось такий футлярчик, якщо ви пам'ятаєте, мені подарувала його Алочка, коли присилала мені подарунки, це зроблений її ручками, він невагомий. І окуляри я не завжди кладу в сумочку, зазвичай роблю отак. <laughs> Стилісти кажуть, що так носити не камільфо. <laughs> А я проста жінка, я ношу так. Але коли потрібно мені зняти в якомусь там, знаєте, приміщенні, я кладу ось так. Не займає ніякого місця. Що ще? Це зазвичай, коли я йду, наприклад, в магазин. У мене тут поміщається ще шопер. Ну, ми ж сюди картоплю не складаємо. Шопер малесенький, теж поміщається в цю сумочку, тут не проблема. А коли я, наприклад, іду, десь зустрічаюсь не вдома, в кафе або з друзями, там якась зустріч, я знаю, що ми будемо щось, якусь каву пити або щось їсти, я беру з собою помаду. Помаду, зараз я її знайду. Де вона у мене? Це навіть не помада, дівчатка. Вдома я користуюсь нормальними помадами. Ось що, <laughs> така величенька. А з собою я беру олівець. Відчуваєте? Він в сумочці невагомий. <laughs> Дизайн.
Да. Але він дуже класний, я його люблю. Я ним постійно користуюсь. Чудовий. Але можна і те, і те взяти з собою. Далі. Люстерко. Не завжди я його беру. А навіщо воно мені? Якщо йду в магазин, ну я ж не буду там щось робити, <laughs> та, з обличчям. Магазин я купила і пішла, прийшла додому. А якщо в якомусь закладі освіжити, да, помадкою губи, ну, можна не обов'язково брати. В будь-якому закладі є стільки дзеркал і в коридорах, і в туалеті, але й воно в мене поміщається в сумочку. Ще в мене що може бути? Та-дам! Навушники. Це теж, коли я йду на якісь, знаєте, такі відстані, пішечки, да? Особливо, коли я йду <laughs> до стоматолога. Хто любить ходити до стоматолога, відгукніться, <laughs> як це ви робите. У мене чудова стоматолог, жіночка, я її дуже люблю ніжно. Але все рівно мені треба налаштуватися. Зазвичай я йду тут недалеко від мене, йду пішки. І я вмикаю музику. Знаєте, що я слухаю, коли йду до стоматолога? Я вмикаю Вівальді. Або літо гроза, або зима. Вони, так знаєте, мене прокачують такою енергією. Тоді я користуюсь навушниками. Або в черзі треба посидіти, щось послухати. Все поміщається. Так, що ще? До окулярів у мене є ось така штучка. Дивіться, яка гарнюня. З Ватикану. Ой, ось вона. Більше 20 років. Це вічна річ. Пахне парфюмом. Що ще може бути в цій сумочці? Це ж воно, ви думаєте, це все ж, дівчата, я ж достаю з неї. Міні-версія крему для рук. Ну, по-перше, ось такий, вони бувають парфумованими. Це подарувала мені подружка моя, яка живе в Іспанії. Я хочу такий парфюм. Що це таке? У мене аж слинки течуть. І ще в мене учениця є, з якою ми обмінюємося такими подаруночками. На Великдень ми теж подарували. <laughs> Так, знаєте, не змовляючись, подарували креми для рук. Чудові. Міні-версія теж в сумочку може поміститися. Але це не тоді, коли я йду в магазин. Це на якусь вже, знаєте, таку відстань. Що ще? Все, це все, дівчата, все, більше немає. Порожня, все, порожнє. Знаєте ще, що може поміститися у мене? Для волосся. Але не завжди я беру. Ось коли я знаю, що мені треба підібрати волосся, то я можу взяти такий ось крабік. Та-дам! Все. Але дивіться, дівчатка, тут можна ще щось покласти. Тут шопер поміщається. Тобто, але нічого мені більше не потрібно. І це забагато. Зазвичай. А, ще телефон. <laughs> Телефон не можу вам показати, тому що я на нього фільмую. Хто не знає, я фільмую на телефон. Ну, нема у Іри ще такої пристойної камери. <laughs> Я фільмую все на телефон. Якби я чекала, що в мене з'явиться камера, то ви б не бачили жодного відео. Ось так, все поміщається. Дивіться, там ще можна покласти. Так само і в ту сумочку. Тому треба подумати, от, що потрібно, що потрібно. Я коли отак проаналізувала, що я клала в великі сумки? Ой, я не хочу вас сьогодні вже навантажувати. <laughs> Я колись вам покажу сумку, після якої я оцю купила. <laughs> Знаєте, згадати, що туди клала, я не можу. Ну що? Весь дім. <laughs> Ой, дівчата, дякую вам за це запитання. От я, знаєте, таки не планувала про це говорити. А ви запитали, і мені цікаво, а що ви там носите? От хтось писав, що ви берете з собою пляшечку води. Щасливі люди. Я не можу пити воду чомусь. Я п'ю воду от влітку, наприклад, з лимоном. Це я можу. Або я ліки запиваю. От зараз бузок п'ю декілька разів на день, то я з водичкою. А так я замінила його на узвар. Ну не можу, я не знаю, люди, як ви робите? Я намагалася себе якось змусити. Організм не хоче. Не хоче. Мій бере тільки рідину, там якийсь суп, якісь напої, але не вода. Тому Ось так. А зазвичай ще я беру шопер. У мене всі шопери малесенькі і невагомі, тому що більше стільки, скільки я можу своїми ручками піднести, я краще схожу декілька разів потихеньку, ніж я, ото, знаєте, пообриваються у мене мої суглоби і потім буде дуже боліти. Дівчата, ну така дівоча тема. Пишіть, що ви там носите, які у вас сумочки. Я буду дуже рада, мені дуже цікаво. А зараз буду робити одну з моїх найулюбленіших масочок для обличчя. Шматочок банана, какао та мед. Вона робить обличчя свіжим та сяючим. Допомагає стимулювати кровообіг, має протизапальну дію, знижає подразнення та почервоніння. За це її і люблю. Виглядає це зовсім негарно. Як моя подруга спитала: Іра, в тебе що, кетчуп на обличчі? Що ж, друзі, виглядає ця масочка жахливо. Вибачте, якщо налякала, але вона смачненька, приємно пахне і вона дієва. Мені подобається. І я подумала, чому б не поділитися із вами. Ці дні хочеться якось відволіктися і робити щось, щоб не думати про погане. Чекаю вас в коментарях. Дякую за вподобайки, підписки. Вітаю всіх нових підписників каналу. Хай Господь береже вас і ваших рідних. А ми побачимося.